It's all about humanity. About humanity.
Привіт, друзі! Сьогодні е, єдиний день за останні два тижні в Івано-Франківську, е, коли нема дощу. Вже така гарна-гарна осінь. І сьогодні я пропоную насолодитися дуже класною атмосферою подорожі в Стару Гуту. Там, де чекає нас дуже крута природа, дуже атмосферні краєвиди і, можливо, такий невеличкий пікнічок біля річки. Їдемо з нами. Їдемо, друзі, в село Стара Гута. А, знаєте, від чого походить ця назва? А, наскільки я зрозумів, це від старовинного слова гуть, тобто скловиробництво. У вісімнадцятому сторіччі були старі такі майстерні, де виробляли скло. Такий цікавий факт вам. На жаль, зараз е- тих майстерень не лишилось, але це село славиться більше ні, не майстернями, не майстернями, а цим, а природою. Тому їдемо на природу з вами. Хотів пару слів сказати про цю багажну систему, яку поставив собі Ріно Волк. А, класна штука. Коштує до хіра, як для аліекспресного товару, але дуже зручно. Зараз всі мені свої речі поскидали, їдуть на, на легкі. Саме час увімкнути обігрів рук.
А звідси починається, ну, типу, така, як на Манявському дорога. Ти не будеш вдягати? У нас то з Льохою куртки такі більш-менш на цей. В тебе вже мокро, бачу. Тут починається мінімальний оффроуд. Але нам сьогодні харду не треба, тому що ми їдемо на пікнічок в атмосферне якесь місце. А, такий собі дощик. Не знали, що буде дощ, обіцяли дощ тільки о п'ятій, але я думаю, що то придає тільки шарму.
Як на мене, Гута, стара Гута, дуже мальовниче село, капець, ну, типу як Пасічна, дуже вони атмосферою схожі. І зараз таку погоду, коли хмаринки такі, знаєте, на вершині гори десь затримались, дуже красиво виглядає. Який чорний кінь, клас. З цього місця, як ви знаєте, а може не знаєте, починається дуже-дуже багато цікавих маршрутів. І піших, і таких, що можна поїхати, проїхатись. Ну, взагалі-то не можна, напевно, тому що це заповідник. Ого. Тут є шлагбаум. Зазвичай тут беруть за в'їзд трохи грошей. Я вже не пам'ятаю скільки, бо давно ми на машині сюди заїжджали. Бачите. Добрий день!
В горах, щоб ви не їздили.
Ні-ні, ми до річки десь бутерброди поїсти.
Вхід платний, ви знаєте.
Ну, так а нема налічки.
А до речі, в мене теж нема.
Е, з карточки на карточку перекинути через телефон.
Давайте, можна так зробити.
Знаєте, сімдесят гривень так.
Скільки коштує? Людина. Давайте карточку.
Ви що, бо я не маю права вам перекинути.
А, ну я не перекину вам, бо немає інтернету тут.
Як? Є в мене, є інтернет. Ось така карточка.
Єшка, бачите?
Може, у когось другого є.
У вас є інтернет, хлопці? Не, не зможу, не пере, переказ не буде, бачите, є написано.
А у вас яка карточка?
Лайф.
Ну, а, тут М Т С і Київстар.
Не ловить. У тебе є?
Я вам чек дам.
Я скину тобі пізніше.
Корупцію, нема в тебе інтернету.
А, так у вас термінал є?
Це касовий апарат, я вам чек даю.
А, я зрозумів.
Я ж вам... Ну, дай Бог, щоб ви казали, що десь по горах, щоб ви.
Якась... Бачите, я казав, що гроші беруть, то а, тепер можу сказати скільки. сімдесят гривень з людини. Другу, напевно, треба взяти. Блін, як тут красиво.
Осінні Карпати, да? Клас. Там десь річка внизу тече, так красиво, капець. Тут є десь, до речі, водоспад. Називається Кузьминецький. Такі файні місця для пікнічку тут є. Дуже красиво. Це, до речі, полонина Лисиця називається. Місцинка.
Нормальна місцинка, ні? Мені вже трохи некомфортно їхати. У мене пливе трохи. Мені здається, там взагалі файне місце. Чи там, чи там. І столик буде. І сухо. Це прикинь, це ж палаточний цей, дивись, під палатку плато. Кайф.
Давай тобі. Там видно, що робити. Либо сок тобі. І як так? Там буде.
Такі тут гарні, друзі, кемпінгові місця з наметами, під намети точніше, з альтаночками. Фаєрплейси є, річечка тече, тут би з наметом лишитись. Грибів купа. Ось. Кайф. За що я люблю мотики? За те, що сів, проїхався отак. Енергії набрався, коротше. Вихідні пройшли. Можна собі їхати додому, в понеділок йти на роботу. І весь тиждень знову витрачати цю енергію. А потім на вихідних знову поїхати десь в гори. Тому якось так. Сьогодні дуже атмосферне відео вийшло. Зараз вже будемо вертатися. Коники наші стоять, зараз покажу вам. Все, чистоту після себе лишили, сміття позабирали. Йдемо вибиратися звідси. Пікнічок вийшов на славу, як мені здається. Опа. Ну, зараз жопа мокра буде.
Нормально, п'ятеро.
О, банда, все. Просто задоволення на максимум. Пишіть в коментарях, чи подобається вам така двіжуха, чи ні. Якщо подобається, будемо е, знімати із наметами їздити в цікаві якісь місця. А зараз хардовий спуск. Ну як хардовий. Трохи каміння. Оп, оп, оп. Все, зараз нас чекає дорога назад. І, і асфальт. Дивіться, яка річечка класна. Так, мені треба, я вам минулий раз про гриби розказував і впав. Оп. Треба під колеса дивитися. Бо вже падати мені більше не хочеться.
Бо зонтис треба спочатку, коротше, підготувати під якийсь такий мінімальний оффроуд, і потім їхати, бо а, я думаю, що стоковий, він а, прям для такого, ну, харда, як для тур-enduro, не підходить, тому що там всі ці Африки е, падають і встають і їдуть далі. А в мене, бачите, впав мотик і шланг пробитий. Не знаю, може це випадок такий, ну, типу, справа випадку. А може, ні. Ну, типу, це тести все. І вам просто на замітку. Я пройду цей шлях за вас. Просто будете знати, що е, його треба трохи підготувати, якщо треба вам буде їхати десь е, трохи хард, хардовішим, ніж асфальт. Все в нього добре, підвіска гарна, потужності дофіга. Гуми цієї, ну, так, чекай. Гуми цієї по мокрій погоді не стає. Це вже перевірено. За гуму треба, якщо я хочу ще цієї осені виїжджати, то треба подумати про це. Бо так я їду трохи ущербно. Можна їхати, але дуже уважно і некомфортно. За гуму хочу подивитися на такий самий Michelin Anakee, але лінійка Wild. Вона трохи з зубами. Я думаю, що буде їхатись трохи краще. Асфальтом вона каже, що стирається не так активно. Ну, коротше, буду, напевно, дивитися на, на цю гуму. Бо їхати я в гори хочу, їхати хардом трошки хочу. Тому треба задуматися. Саня каже, що на кові е, теж трохи плаває в нього мотик. Зараз ми їхали, він по, поділився враженнями. Каже, що пливе. Гума теж на мокру погоду не дуже підходить. Опа! Бачите, як буває, слизько. Якісь ці осінні фарби. Ще о, помаранчеві фарби поїхали.
От така погодка! Ха-ха! <laughs> Кайф. Ну, не то щоб кайф, але мені пофіг, я не мокрий взагалі в дощовику. Ці штани не промокаємі, та взуття теж сухе. Їдеш собі, прикольно, ні? Мені подобається.